Повернення податків у Німеччині – дуже актуальна тема. Ви працюєте в Німеччині, отримуєте зарплату, і з кожного євро, яке ви заробили, автоматично вираховують податки. Все наче справедливо, але якщо я скажу вам, що, можливо, ви віддали державі більше, ніж потрібно, і що у вас є можливість повернути частину цих грошей. Щороку в Німеччині залишаються мільярди євро переплачених податків, які люди просто не забирають назад. Чому так відбувається? І як зрозуміти, що ви маєте право на повернення і, головне, як отримати свої гроші? Розберемося прямо зараз. Чи знали ви, що якщо ви пропрацювали не весь рік, переїжджали, їздили на роботу на громадському транспорті або вкладали гроші в навчання, у вас є всі шанси на повернення податків? У середньому німці повертають собі від тисяч, але якщо ви жодного разу не подавали декларацію за останні 4 роки, сума може бути ще більшою. Чому ви, можливо, переплатили податки? Податкова система в Німеччині працює за принципом прогнозу. Роботодавець, податкова утримує податки, виходячи з припущень про ваш річний дохід. Але життя не завжди передбачуване, як ми знаємо. Якщо ви змінювали роботу, працювали не повний рік, витрачали власні кошти на професійні потреби, швидше за все сума, яку з вас утримали, була завищеною. Наприклад, якщо ви працювали лише кілька місяців у році, податкова база розраховувалась так, ніби ви працювали 12 місяців. А це означає, що з вас взяли більше податків, ніж потрібно. Так само, якщо ви переїхали в інше місто через роботу або регулярно їздите на далекій відстані, ви маєте право компенсувати ці витрати. Дуже часто люди навіть не усвідомлюють, що їхні звичайні витрати можуть зменшити податкове навантаження. Навіть витрати на канцтовари, підручники чи комп'ютер для роботи можуть стати причиною для повернення ваших податків, ваших грошей. Привіт, мене звати Валентина, ви на каналі Валентина Життя у Німеччині. Якщо ви вперше зайшли на мій канал, трохи про мене, я живу в Німеччині з березня 22-го року. Наразі є самозайнятою особою, розробляю вебсайти та є блогером. На моєму каналі багато корисної інформації для біженців у Німеччині. Я розбираю, як тут працює Німеччина, якісь деталі законодавства, новини тощо. Також багато цікавих відео загалом про Німеччину, трохи німецької історії, розбираємось, чи все тут добре, про інші менталітетні штучки. Так, тож після цього відео запрошую вас переглянути інші відео, а окремо рекомендую подивитися серію моїх відео, яка називається «Успішні історії українців», де я збираю Успішні історії українців, яким вже вдалося влаштуватися на роботу за спеціальністю в Німеччині, змінити візу, відкрити бізнес тощо. Тож після цього відео переходьте на інші цікаві відео на моєму каналі. А для цього відео поставте, будь ласка, вподобайку, напишіть коментар в підтримку цього відео. Так ви подякуєте мені за цей чудовий контент і, в принципі, будете поширювати україномовний контент на просторах Ютубу, що зараз неймовірно важливо. Тож, з вас вподобайка, коментар і переходимо до теми повернення податків. Які податки сплачують, наприклад, сім'ї в Німеччині? Для сімей у Німеччині система оподаткування побудована таким чином, що рівень податкового навантаження значною мірою залежить від сімейного стану та доходів обох партнерів. Одна з найважливіших взагалі особливостей – це податкові класи, Steuerklassen. Вони визначають, скільки податків буде отримано з зарплати кожного партнера. Детальніше я розказувала ось у цьому відео, тож дуже рекомендую його подивитися, і там є калькулятор. На прикладі ви самі можете розрахувати ваші податки. Якщо тут візьмемо, наприклад, подружжя, де один заробляє значно більше, ніж інший, можуть обрати податкові класи 3-5, де той, хто має вищу зарплату, платить менше податків, має клас 3, а партнер з нижчим доходом більше податків, клас 5. Те ж правило застосовується, якщо тільки один з партнерів працює. Якщо обоє заробляють приблизно однаково, частіше вибирають податковий клас 4-4, що робить відрахування більш рівномірним. Для одиноких батьків є спеціальний податковий клас 2, а не 1, як ставлять, в принципі, всім новоприбулим, який дає певні податкові пільги. Що це означає в реальних цифрах? Давайте розберемося. Так як в цьому відео немає рекламної інтеграції, хочу розказати вам про свій проєкт, а саме про ось такі стікери. Це набір стікерів, який, я думаю, відгукнеться кожному біженцю з України. Ці стікери – це благодійна моя така ініціатива. Ви можете задонатити на розвиток проєкту «Spilnota». Я неодноразово про нього казала. Я вставлю зараз ще кадри, що таке спільнота. Я хочу розробити портал, який буде корисний українцям. Як ви бачите, на моєму ютубі і так багато корисної інформації, а там ви ще зможете більш практично щось отримати. Наразі там є підготовка до співбесіди, якісь новини, і далі це буде ще розвиватися. Як ви це можете підтримати проєкт «Spilnota»? Ви можете придбати ось такі стікери і ваш внесок. Тобто у цих стікерів немає стандартної ціни, ви можете купити їх, тобто є мінімальна, а ви купляєте їх за ту ціну, яку ви хочете, я відправляю вам. Ви отримуєте ось такі чудові стікери, а навзаєм ви стаєте спонсором цього проєкту, і по вашому бажанню також ваше ім'я буде внесено в спонсори цього проєкту, в донаторі цього проєкту.
Так що доєднуйтесь, давайте будувати українську спільноту у Німеччині разом. Забула сказати, завжди посилання є в описі під відео, тож заходьте, підтримуйте і ще раз давайте робити гарні речі разом. Припустимо, у сім'ї один партнер заробляє 50 тисяч євро на рік, а інший 20 тисяч євро на рік. У податковому класі 4-4 їх загальне податкове навантаження einkommensteuer може становити приблизно 6-8 тисяч євро на рік. Але якщо вони виберуть комбінацію класів 3-5, загальна сума податків може зменшитися до 4-6 тисяч євро на рік, що дає можливість отримати більше чистих грошей. Сім'ї, де є діти, можуть розраховувати, звичайно, на Kindergeld, дитячі виплати, що становить 250 євро на місяць на кожну дитину, і це додатковий фактор, який враховується при визначенні загального фінансового навантаження. Наприклад, якщо сім'я витрачає гроші на навчання дітей, має великий транспортний шлях до роботи або оплачує приватну медичну страховку, усе це можна внести у податкову декларацію, зменшуючи суму податків і потенційно повертаючи значну частину коштів. За даними статистики, середня німецька родина витрачає на податки та соціальне відрахування від 30 до 42% загального доходу. Це означає, що з кожних 100 євро зарплати реально на руки залишається 58-70 євро після всіх відрахувань. Тому правильне оформлення податкової декларації може суттєво вплинути на сімейний бюджет. Наприклад, якщо сім'я не подавала декларацію 4 роки, вона може повернути собі кілька тисяч євро, і це дійсно реально. Наприклад, я працювала в 22-му та 23-му роках. В 22-му я працювала з 1 липня, в цьому календарному році я працювала з 1 липня по 31 грудня, тобто півроку. Так, півроку працювала. І за цей період я собі у 2023-му повернула 1740 євро. У 2023 році я працювала трохи більше, 9 місяців, тобто з 1 січня по 29 вересня я працювала, і за цей період я повернула собі лише 640 євро, тому що у мене було менше професійних витрат. Але сам факт. Так ось, що можна вказати у декларації, щоб отримати більше повернення? Багато людей вважають, що податкова декларація – це щось дуже складне і заплутане, але насправді це не так. Головне знати, які витрати можна вказати. Якщо ви працюєте в Німеччині, ваші витрати на проїзд до роботи можуть бути компенсовані незалежно від того, користуєтесь ви громадським транспортом чи власним авто. Тут лише питання, як далеко знаходиться ваша робота. Якщо ваша професія вимагає додаткових витрат, наприклад, покупки форми, ноутбука чи курсів підвищення кваліфікації, усе це можна також включити в податкову декларацію.
Інколи люди навіть не здогадуються, що деякі медичні витрати теж підлягають компенсації. Наприклад, якщо вам довелося лікувати зуби або купувати окуляри, як мені, які не були повністю покриті страховою, ці витрати можна включити у вашу податкову декларацію. Але тут є мінімальний поріг витрат. Наприклад, у 2023 році, коли подавала я, це було ще 600 євро. Мої окуляри коштували 400, на жаль, мені не вдалося повернути гроші за окуляри. Якщо ви навчалися або відвідували курси, пов'язані з професією, навіть курси німецької мови для кращої інтеграції, вони можуть бути зараховані також до цих витрат. Тому багато людей, які активно інвестують у свій розвиток, мають змогу повернути собі чималі суми. Тож, якщо ви хочете купити ще курси на Курсері, якщо ви володієте сучасними професіями, давайте потім повернете з податків. Так от, як подати податкову декларацію в Німеччині? Взагалі є два основні способи: зробити це самостійно або звернутися до спеціаліста. Я особисто робила це самостійно, далі розкажу як. Якщо ви обираєте самостійний шлях, як і я, вам знадобиться онлайн-сервіси. Наприклад, такі як Elster, це офіційна державна платформа, вона трошки складна. Або, наприклад, приватні сервіси типу WISO, SmartSteuer, або TaxFix, яким я користувалася, які допомагають автоматично заповнювати декларацію. Якщо ж вам не хочеться вникати в усі тонкощі, можна звернутися до податкового консультанта, steuerberater, який зробить усе це за вас, але за це доведеться, звичайно, заплатити. Ціна може коливатися від 200 до 800 євро, а також відсоток від можливої суми повернення. Зверніть увагу також, якщо ви жодного разу не подавали декларацію, ви можете зробити це за останні 4 роки і отримати всі гроші, які вам належать. Тобто ви зараз можете подати декларацію за 2022 рік. Ще одне слово на рахунок додатку. Я подавала через TaxFix, ви можете подивитись також у цьому відео. Я не буду залишати посилання, тому що вони мені не платили за рекламу, але в тому відео є посилання на цей додаток, ви можете подивитися, як воно все працює. І що це не прям дуже складно, тому це реально. Я розібралася, і ви розберетесь, там дві мови, німецька, англійська, ви розберетесь, я в вас вірю. А тепер давайте, скільки часу займає повернення податків. Зазвичай німецька податкова розглядає заяви від 6 до 12 тижнів. Але якщо декларація подається в піковий період, наприклад, навесні, час очікування може затягнутися. Наприклад, я подавала в лютому, а виплати отримала, точніше повернення податків отримала в травні. Якщо податкові знадобляться додаткові документи або роз'яснення, вони можуть звернутися до вас за уточненнями, що трохи уповільнює процес. Тобто по кожному вашому запиту на повернення, якщо ви, наприклад, купили ноутбук для роботи, або також їздите, або їздите на роботу на дальній відстані, орендуєте житло, Або купили форму для роботи, вам потрібно мати для цього чеки. У випадку, якщо у податкової будуть якісь ось такі питання, ви маєте надати ці чеки і довести, що дійсно ви таке купляли і дійсно воно коштує певну суму грошей, яку ви вказали у цій декларації. Давайте поговоримо трохи про помилки, яких варто уникати при подачі декларації. Багато людей навіть не, в принципі, <laughs> багато людей, в принципі, навіть не намагаються подати декларацію, бо бояться саме складнощів. Інші роблять помилки, які призводять до втрати грошей або затримки виплат. Тут треба ще зрозуміти, що податкова декларація може бути як плюсова, так і мінусова. Тобто ви можете в кінечному випадку винні бути податковій. Отож, одна з найпоширеніших помилок – не включати всі можливі витрати. Люди забувають про витрати на транспорт, навчання, навіть оренду другого житла через роботу. Ще одна проблема – це неправильне заповнення документів. Якщо ви неправильно вказали цифри або не додали потрібні підтвердження, це може призвести до затримки або навіть відмови у поверненні податків. Так було в мене. Я вказала невірну цифру, я вказала на один нулик більше, ніж то було насправді, але податкова сам, вона все одно бачить, скільки ви заробляєте, скільки ви відраховуєте, і моя податкова сама це вирішила, не звертаючись до мене, мені просто повернули. Тож, висновок. Чи варто подавати податкову декларацію? Повернення податків у Німеччині – це не якась прям бонусна програма, яка доступна окремим людям. Це ваші реальні гроші, які ви просто можете забрати назад. Якщо ви цього не робите, то залишаєте свої чесно зароблені гроші державі. Система податків у Німеччині складна, але, в принципі, якщо знати її правила, то можна отримати приємні фінансові сюрпризи наприкінці, точніше, не наприкінці року, а вже, типу, всередині наступного року. А якщо ви жодного разу не подавали, ще раз скажу, то саме час це спробувати. Напишіть мені в коментарях, чи користувалися ви вже можливості повернення податків, поділіться взагалі своїм досвідом, мені дійсно буде цікаво почитати. Я мала такий досвід, мені сподобалось, це дуже класний бонус в тому плані, що ось, наприклад, за 22 рік, коли я повернула 1740, я на ці гроші поїхала в Ірландію відпочивати. Тому це ось якраз ваш бюджет на відпустку на цей рік. Тож розбирайтеся, не так складно. Подивіться ті два відео, які я рекомендувала, вони також будуть в описі під відео. Взагалі, основна багато інформації є в описі під відео. Користуйтесь, повертайте податки, не так важко. Податки повертаються на ваш німецький рахунок. Як це робити Якщо ви вже виїхали з України, то в Україні є там контори, які можуть вам з цим допомогти, зверніться до них. Я кажу про Німеччину, тому що я знаходжусь в Німеччині і тому можу вам говорити, як це працює саме в Німеччині і коли ви знаходитесь в Німеччині. Якщо це було відео корисно, обов'язково поставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Ще раз запрошую написати коментар подяки за це відео, тому що це дуже важливо для мене. У мене на цьому все і побачимося в наступних відео. Чус!